Що це за девайс, знаєте? Запобіжник? Ні. ПЗІП тепло, але теж ні. А це захисний ізолюючий іскровий розрядник. Де і для чого він застосовується? Перше, для струмопровідного перекриття ізолюючих фланців та кріпільних з'єднань газопроводів. Друге, для з'єднання різних систем заземлення з метою використання всіх заземлювачів для вирівнювання потенціалів системи блискавкозахисту. І нарешті третє, якщо для експлуатації спеціального електронного обладнання потрібно окремий функціональний контур заземлення, рекомендується струмопровідне з'єднання з захисним контуром заземлення електромереж виконувати через розрядник. Таким чином можна запобігти виникнення між різними системами заземлення небезпечно високої різниці потенціалів. Щоб не допустити появи високочастотної напруги у функціональному заземленні, монтується додатковий дросель. Цікавишся електрикою? Підписуйся на наш канал, дивись відео та прямі трансляції. До зустрічі! Па-па!